Майже тридцять випускників повертається до Донецької і Луганської областей. І ви знаєте, я щодня спілкуюся з прокурорами цих областей, вони працюють в надзвичайно складних умовах. Сім'ї перебувають в надзвичайно складних умовах, але вони з честю виконують свої обов'язки, фіксують ті правопорушення, фіксують ті злочини, які вчиняють терористи на території України, і вкладають свій труд, свою працю, ризикують життям задля того, щоб в Україні був спокій і правопорядок. Нам треба в найкоротший час зробити так, щоб довіра до прокуратури була якнайвищою. Ми будемо з вами стояти на вістрі боротьби зі злочинністю, на вістрі боротьби забезпечення правопорядку в нашій країні. Таке суцільне, суспільне негативне явище, як корупція, пронизало всю нашу країну, пронизало всі е, сфери нашого життя. І основне завдання, яке стоїть перед прокуратурою, а європейці кажуть, що загроза, навіть корупція – це більш, навіть більша загроза, чим та, яка сьогодні є на сході нашої країни. Ми повинні йти працювати, і я закликаю вас йти працювати в прокуратуру з чистими помислами і з відкритою душею для того, щоб викорінити це негативне явище і показати суспільству, що прокуратура дійсно перебудована.
Машковська Владислава. Патра Марія. Попій.